Що в нас? Домішали ми ще. <clears throat> Стоять. Будемо продовжувати. Будемо продовжувати. Отак шпательком тим. Отак. А, дивися, як воно тече. Отак от, погнали. І шпатлем тим гарно, бо всюди однакова товщина виходить у нас. О. На кутик, на кутик. Погнали далі. Опа. І так, і так, і так. А, дивися, дивися. Купа смоли на вітер. На землю, точніше. Дивися. Красота.